Hola, mi amigo! Привіт, чемпіони! В студії Алекс Грін. А поки ми не розпочали, встигніть підписатися на канал і поставити вподобайку під цим відео. Друзі, стільки неймовірно фантастичних подій назбиралося в грі mini football, що я реально не встигаю почати проходження нової частини гри Kingdom Rush. Тому що з першою частиною цієї файної гри я закінчив. До речі, відео проходження кожної з місій гри Kingdom Rush ви можете подивитися на моєму каналі, підписавшись, і після перегляду поставте вподобайку. А зараз, друзі, продовжуємо фантастичне проходження mini football. І я не просто так вас тут всіх зібрав. Друзі, просто хочу з вами поділитися неймовірно фантастичною подією, яка відбулася буквально сьогодні. Друзі, в мене назріває прокачка до максималки першого мого міфічного гравця. І це не хто інший, як Ronaldinho, його високість Magician. Реально, він просто магістр магії футбольної сфери. Ви подивіться, блін, ви подивіться просто на ці фантастичні показники, які в нього будуть на п'ятому рівні. До речі, народ, ми зараз з вами якраз закріпимо нашу теорію стосовно додаткових пунктиків, додаткових показників до його загального рейтингу 76. І так, Роні, ти мій просто фантастичний перчик. Я із неймовірним задоволенням прокачую тебе на п'ятий рівень, на максималочку. 88 максимальний рівень плюс 5 додатковий. Удар 94, пас 96, спринт 88, підкат 80 і витривалість 82. Просто топчик, просто топчик. Блін, ви подивіться, який це файний чувачок. Блін, мій перший міфік на максималці. Я тепер маю міфіка на максималці. Я тепер маю легендарного чувачка на максималці, це Антуан Грізман. І я маю епічного гравця на максималці, це захисник Chris. І це ще не все, друзі, чим я хочу з вами поділитися. Ви не подумайте, я не хвалюся, ні, ні в коєму случаї. Просто з вами ділюся реально неймовірними фантастичними здобутками в грі mini football. Народ, В мене і Рагнар тут підігрівся, він також підуспів прокачатися на третій рівень. Це Кінг Рагнар. Тобто Ерлінг Холланд, його високість, він хоче також покращити свої показники, поліпшити свої здібності. Давай, Ерлінг, конечно, друже, із великим задоволенням я прокачую тебе на третій рівень. Тримай за покращення 20 тисяч монеток. Взагалі пиль, просто пиль. І так, загальний рівень в нього 61, удар 70, пас 58, 62 спринт, підкат 54 і витривалість 60. І давайте ми глянемо, який в нього додатковий плюс 4 додатковий показник до його загального рейтингу. Друзі, давайте на цьому не зупинимося, а швидесенько подивимося, на що ці чувачочечки здатні. Я поставлю на першу лінію в центр нападу Кінг Рагнара, і його будуть на допомогу, йому приходять флангові Антуан Грізман і Ronaldinho, обидва на максималочках. І давайте, друзі, зіграємо з вами мачугу. Опа, чопа, чопа, ча, у мене навіть підвищення рівня. Бачите, у мене вже показник 119, це вам не хухри-мухри, а 119, йомаю, я прям вообще прям в шоці. В шоці 119 рівень. І так, друзі, давайте, будь ласочка, з вами зіграємо на стадіончику і протестимо наших чувачочечків. Давайте подивимося, хто нам з цієї чарівної рулетки випаде в супротивники. Хто ця буде в нас Теммі, яку ми просто маємо пройти катком і наколотити її в ворота стільки м'ячів, щоб я не знаю, щоб дебют Роні на максималці і Кінг Рагнара вийшов реально епічним. І так, що в неї? В неї Мануель Нойер, в неї Рубен Діаш, в принципі, з легендарних решта, ну, такі собі середненькі чувачочки. І так, давайте це Мануель Нойер, Вірджил. І тут у нас іде наша трієчка нападників. Блін, вообще прям просто дуже хочу. Головне, щоб суддєйка нам не заважав в нашій з вами загальній грі і дав нормально грати. Тому що, я думаю, кожен з вас знає, що інколи буває реально судді ламають гру. Фіга себе, блін! Оце то перший постріл від нашого супротивника Теммі. Теммі, блін, ти що, трохи допінгом накачала своїх гравців чи що? Що це був за такий дальній потужний постріл?
Так, походу, матч не таким вже й сильно там легким буде, як мені здавалося на перший погляд. Ах, відібрали м'яч у Рагнара. І не вийшов у нас, друзі, з вами перший удар, але нічого страшного, нічого страшного, все ще попереду, все ще попереду. Так, пресингують, пресингують, гади, пресингують ці гравці нашої супротивниці Темі і забивають перший гол. Народ, Дейв, блін, забив нам гол, і ми вже з вами в ролі відігравачів. Темі, ти що, хочеш споганить мені весь дебют моїх файних чувачочечків, чи що, я не можу зрозуміти. І так, Салах проривається по флангу, подає. І Роні забиває свій перший гол на максимальці, зрівнює рахунок, робить його 1-1. Дивіться, як такий файний чувачок, падіння через себе ножицями, забиває гарний гол. Так, тепер би, щоб ще в мене Ерлінг гол забив, було б взагалі прикольненько. Але поки щось до нього не дуже доходить м'ячик. Ай-яй-яй-яй, хотів Мальдіні дати пас в розріз, вже нормально так виходив на оперативний простір, але Саїлі взяв мене з коси. І правильно, по ділу, жовта картка. Дивіться, який в нього шнобель червоний. Бідняга, навірно, перенервував. І так Кінг Рагнар, давай! Ай, попадає в штангу. Що ж таке? Що ж за непруха? Давай, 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 давай. Не вистачає чувачку трохи швидкості і реально не встигає прикластися по м'ячу і гарненько пробити в кут воріт. Зато Салах виходить на оперативний простір. Він, бачите, як гарненько обіграв свого опонента і гарно вийшов на оперативний простір, віч-навіч, і забиває гол Мануелю Нойеру і робить рахунок 2-1. І що називається, отримаєте м'ячика в роздягальню на останніх секундах доданого часу. Друзі, ми з вами виходимо вперед, і це поки в нас відбувається камбек. Так, Салах проривається по флангу, подає Грізман. Грізман б'є, але м'яч пролітає дуже високо над поперечкою. І так, продовжуємо, друзі, з вами гру. Роні в підкаті йде. Дріблінг, дріблінг. Хорош, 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 хорош. Просто ви бачили, як потужно, як неймовірно швидко він обіграв свого візаві і просто файно вколотив м'яч сітку воріт. Це чудово, це круто. 3-1. Блін, мені подобається, мені подобається. Це просто вогонь пушка, блін, це класно. Роні на максималці. Я на нього просто, народ, я вам передати не можу, скільки я на нього збирав. Це реально було Довго і кропітливо, картка за карткою. Поки я оце вам тут розповідаю про свої походи за картками на Роні, Густав, тварюка дика, забиває мені другий гол із-під тішка. Поки я оце відволікся, розповідаючи історію про пошуки карток на Рональдіньо. Густав, блін. Це ж не по-спортивному взагалі. Так, Роні робить хет-трик в цьому матчі, забиває третій гол, і він реально рішає нам в цьому матчі. Красавчик. Перші його три голи на максималці. Це мені дуже подобається. Ну, Кінг Рагнар, народ, справедливо. Справедливо, він сиренький ще. Дивіться, оце він зараз якраз біжить і не виходить в нього нормально так притримати м'яч, відбирають, не вистачає швидкості. В нього гарний удар іде по його прокачку. Це його основний такий, скажімо, показник загалом. Але от швидкості, звісно, в нього не вистачає. Але це йому не заважає забити свій перший гол в цьому матчі, зробити рахунок 5-2 і файненько так відсвяткувати цей свій гол. Скін, звісно, у нього доволі прикольний. І прорисовочка класна. Тобто, якщо порівнювати Кінг Рагнара зі звичайним Рагнаром, то питань нема, тут його вирісовка якби по його профілю, по обличчю, це ну прям максимально, скажімо, близька до оригінальної версії. Тому що Рагнар, ну я в якомусь із відео своїх на цьому акцентував увагу, що трошечки він там змазаний і на себе не зовсім схожий. Так, друзі, забивають нам з вами третій гол, рахунок стає 5-3. Непростий матч, я вам хочу сказати. Нам ж супротивника такого рулеткою вискочила, що прям не розслабишся. Ну, хорош, хорош. Це Бернардо Сілва. Він, звісно, реально гравець топовий, друзі. Якщо ви його маєте, ставте на нього, скажімо, максимальний уклон і йому увагу. Збирайте на нього картки, тому що в нього файна швидкість, гарна витривалість і потужний удар. Насправді, з ним єдиний, хто, мабуть, може в спринті зрівнятися, це Мухаммед Салах. В принципі, це не тільки насправді із півзахисників, але й взагалі з гравців атакуючої ланки. Я про захисників вже взагалі не. І так, друзі, рахунок 6-3, 9 ударів проти 5 супротивника, 62% володіння м'ячем. Насправді, мені сподобалось. Класно, гарно, файно. Основа моя була це протестіть Ronaldinho на максималці, тому що, чесно вам скажу, положа руку на серце, я десь розумів, що Кінг Рагнар, він буде не дотягувати до цього рівня гри, скажімо, ним буде важкувато грати, тому що удар в нього є, але от що стосується швидкості, це, звісно, йому, ну, не вистачає швидкості. Бачите, 62 спринту. Він, звісно, лише на третьому рівні, але, наприклад, якщо його навіть порівнять, ось хто в мене, ось Рагнар, це його basic версія. В принципі, лише один пункт різниця по спринту, 3 по витривалості. Ну, але що стосується удару, питань нема, тут аж 9 різниця, це взагалі, якби, питань нема. Тобто удар в нього мощняковий. Я думаю, що на максималці він десь в нього буде 97, це треба буде прорахувати. Але ось цей перчик, це просто вішенка на тортику сьогоднішнього вечора. Ronaldinho, блін, респект ще тобі і уважуха, чувачок. Я просто з великим задоволенням спостерігав за твоєю грою в твої найкращі футбольні роки. Друзі, я вам дуже-дуже дякую за компанію, за підтримку, за те, що ви відсвяткували оці от файні прокачки гарних гравців разом зі мною. Для мене це дійсно важливо, тому що я всіх вас, мої підписники, обожнюю. Бережіть себе, добра, благополуччя, миру, злагоди, все найцікавіше попереду. Па-па!